Яку назву має місто або село, де ти живеш? У яких містах тобі доводилося бувати? Великих і малих міст, сіл та селищ. Найбільшими містами України є Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Львів, Миколаїв, Вінниця, Сімферополь, Херсон, Полтава. Ось перше зображення – це місто Одеса. А другий малюнок – Січ на Запоріжжі. Установ, університетів, музеїв, парків, театрів, історичних та культурних пам'яток. Ось ви бачите мінору, яка знаходиться у місті Дніпро. Військову техніку, трактори, кораблі, електровози, вагони та космічні апарати. Морські порти. У Миколаєві, Запоріжжі та Дніпрі діють річкові порти. Такі ж пам'ятки та визначні місця є в найбільших містах України. Яку назву місто має або село, в якому ти живеш? Давай розглянемо, в яких містах, можливо, тобі доводилося бувати. Ось є в нас Потьомкінські сходи в Одесі. Далі можемо побачити будинок державної промисловості в місті Харків, місті Дніпро. Ця набережна вважається однією з найдовших набережних Європи. А ось Полтава. Тут є кругла площа.
Який називається Високий замок. Погляньте, будь ласка, на цю красу. А у Херсоні є Херсонська фортеця. І, звичайно, ще одне фото острову Хортиця в Запоріжжі. Культурні та промислові центри. Скажи, в яких містах тобі доводилося вже бувати? Що ти там бачив? Спробуй підготувати розповідь про одне з великих міст України, його пам'ятки й визначні місця. Щоб не пропустити наступний урок, бувайте!